Вирішили сходити ми сьогодні на дальній кордон, <laughs> пошукати рибу. Йдемо зараз аж на ту сторону скелі. Будемо пробувати там пірнати, якщо, можливо, там тихіше, бо тут хвиля об скелі б'ється, навряд чи я зможу пройтися по гротам, позаглядати. Ходимо на ту сторону, глянемо, що там. Раптом вдасться поплавати. І якщо взагалі знайти рибу, так то взагалі фантастично. Хочеться щось велике знайти.
І Марті повністю ноги намочила.
У мене половина ні. Мокра. Наскрізь.
Піду спробую в цьому мальовничому місці, в цій бухті. Пройдуся, продивлюся гротики, може там риба якась є. Трошки більш-менш тут погода дозволяє, бо з того боку взагалі шторми.
Коротше, друзі, нічого в мене не вийшло з того. Не вдалося мені піймати там рибу. Хоча рибка там є, але вона вся переважно дрібна. І так само вона не, не підходить на близько так, що можна її поцілити. Купу пострілів зробив, все мимо. Це те саме, що у нас в Дніпрі стріляти, там, не знаю, по плотві, по подлящикам в кращому випадку. Коротше, риба дуже хитра. І видимість така собі, і штормить, коротше. Але місце цікаве, реально цікаве. Я думаю, що там може і буває крупна риба, але я її поки що не бачу. Отакі справи.
Так, купили ми сир, типу нашого творога, але він виявився не дуже смачним. Сухий, якийсь кисловато-гіркуватий, не солодкий, і того готуємо з нього сирнички. Сирнички получилися смачні.
Сьогодні знову ми з рибою. Щойно виліз з води, набив сарго. Вибачаюсь, то було не дорадо. Все-таки я визначив, це рибка називається сарго. У неї ось тут на хвостику, бачите, червона така, чорна пляма на, на, ну, біля хвоста, коротше. Рибка сарго. Піду чистить. п'ятнадцять штучок сьогодні набив. Засадив гарпуна, думав, уже і гарпун останеться там. Але все-таки виковиряв, хвилин десять на це потратив. Все, йду чистить сарго і будемо смажити. Сарго. У нього така чорна пляма тут на хвості. Але дорадо схожий, тільки без чорної плями. І теж такий самий плавничок у нього. Сиджу оце і думаю, треба щось робити. І розумію, що життя набрало якогось такого, а, <laughs> якихось таких барв, що все зводиться до того, що треба, треба щось зробити, поїсти, треба піймати рибу піти, треба ту рибу почистити, треба її приготувати. Якось все так упростилося до, ну, просто до, <laughs> до простоти. І от сусіди принесли, наприклад, шмат дикого кабана, і його треба зараз приготувати. Цього кабана ми вже відварили. Треба піти десь там викопати <laughs> картоплину, цибулину і вкинути сюди. О, захід сонця. Поїли риби, сходили погуляли. Ранок починається з того, що готую спорядження, вдягаю костюм, іду пірнати. Виліз з води, пішов чистити рибу. Посмажив, поїв, пішли, сходили на гору. <laughs> І так уже день за днем. Ну, таке. Потрошку звикаємо.
А у нас вечірнє готування. Заварили чай з місцевої м'яти. Юстина десь назбирала. Лануся тут керує парадом. А Юстинка варить суп із кабана. <laughs> Як успіхи?
Ось у нас кабан.
Каба- кабанятина. Дикий кабан. Той, що бігав в Мармарісі.
Для смаку.
В Мармарісі бігав. <laughs> Тут він уже в супі у нас.
Для смаку додала сушених українських грибочків і сушений укропчик.
Це місцеві мисливці нам підігнали. Коротше, дочекалися.
Поміняли, поміняли рибу на кабана.
Рибу на кабана. Дочекалися ночі, щоб приготувати суп із кабана. А Марта вдає з себе пупсика і лежить в колясочці. А Юстинка чаює м'ятою.